Доброго дня, колеги. Сьогодні ми проводимо розширене засідання постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та спорту, соціального захисту населення. У нас сьогодні запрошені депутати і старости. Порядок денний нашої роботи сьогодні 7 питань.
Шановні депутати, враховуючи те, що сьогодні в порядку денному у нас тільки звіти старост старостинських округів, враховуючи великий обсяг інформації, звітної інформації, ми вам на електронні адреси надіслали всі звіти для ознайомлення і опрацювання, вивчення. Тому пропоную, якщо є якісь питання до старост, вони сьогодні всі присутні, задавайте свої питання, якщо такі є. Ну, ми будемо по порядку денному йти зараз, да, і ви тоді вже будете.
Шановні колеги, давайте, хто за те, щоб трішки в скороченому вигляді, да, враховуючи те, що ми опрацювали вже матеріали, бачили і презентації, і на округах заслухані вже звіти, то я пропоную трішки в скороченому вигляді. Хто за дану пропозицію, давайте проголосуємо, колеги. Добре. І так, звіт старости Зідьківського старостинського округу Сумцової Інни Григорівни за 24 рік. Шановні депутати, є запитання до Інни Григорівни? Інна Григорівна, у вас якісь звернення до депутатів?
Я хочу подякувати за допомогу, за співпрацю, що ми робимо на благо нашої територіальної громади з депутатами.
Дякуємо вам також за роботу вашу.
Шановні колеги, хто за те, щоб звіт старости Зідьківського старостинського округу Сумцової Інни Григорівни прийняти до відома? Одноголосно.
Дякую.
Друге питання. Про звіт старости Бірківського старостинського округу Давиденка Тетяни Станіславівни.
Є запитання?
Є запитання, колеги, до звіту?
Немає.
У вас звернення до депутатів?
Хочу сказати, що все, що ми досягли на території нашого старостинського округу, це завдячуючи спільній роботі як депутатського корпусу, як Зміївського міського голови і також всіх заступників і всіх керівників відділів Зміївської міської ради, тому що без вас ми не змогли б досягнути того, що ми маємо. Дякую вам величезно.
Дякуємо вам. Хто за те, щоб звіт старости Бірківського старостинського округу Давиденка Тетяни Станіславівни прийняти до відома? Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Третє питання. Про звіт старости Борівського старостинського округу Горбатенка Андрія Анатолійовича. За 24 рік.
Андрій Анатолійович.
О, вибачте, Андрія Андрійовича.
Запитання, колеги, по звіту немає. У вас звернень немає? Чи є якісь?
Ну, також приєднуюсь до колег. Вдячний за співпрацю Зміївської міської ради, депутатів. А також хочу сказати і подякувати населенню Старостинського округу теж за порозуміння і за допомогу, яку ми робимо в Старостинському окрузі.
Дякуємо.
Дякуємо. Хто за те, щоб прийняти до відома звіт старости Борівського старостинського округу Горбатенка Андрія Андрійовича? Хто за?
Горпатюка Андрія Андрійовича.
Ой, Горбатюка Андрія Андрійовича, вибачте. Хто проти? Одноголосно. Четверте питання. Про звіт старости Таранівського Великомільшанського округу Усіченка Андрія Володимировича. Колеги, запитання?
Немає.
Немає. Питань немає, звернень немає. Хто за те, щоб
Четверте.
прийняти до відома звіт старости Таранівського Великогомільшанського округу Усіченка Андрія Володимировича? Хто за? Проти? Одноголосно. П'яте питання. Про звіт старости Задінецького старостинського округу Стельник Ірини Геннадіївни. Колеги, запитання? Немає? Звернень? Немає. Хто за те, щоб прийняти до відома звіт старости Задонецького старостинського округу Стельник Ірини Геннадіївни? Хто за? Проти? Одноголосно прийнято. Шосте питання. Про звіт старости Соколівсько-Тимченківського округу Нечипоренка Євгена Тимофійовича. Запитання, колеги, є? Немає. У вас звернень? Дякую, немає. Хто за те, щоб прийняти до відома звіт старости Соколівсько-Тимченківського округу Нечипоренка Євгена Тимофійовича? Хто за? Одноголосно. І сьоме питання. Про звіт старости Чемужівського старостинського округу Гончарова Валерія Леонідовича. Запитання є, колеги? Звернення?
Немає.
Хто за те, щоб звіт старости Чемужівського старостинського округу прийняти до відома? Хто за?
Утримався одноголосно. Дякую, депутати. На цьому порядок денний нашого засідання вичерпано.
Дякуємо. Хочу подякувати старостам всім за роботу.
Гарного дня.
Чого сьогодні не було, я так думаю, і запитань, тому що і депутатський корпус, і старости працюють в єдиному механізмі. Всі розуміють, хто чим займається, сприяють один одному. Дякуємо вам за роботу.
Дякую, колеги.